З України якось цікавіше думається про Канаду. Згадую все, що не доробила або на що не вистачило духу, і думаю, що, повернувшись, все це завершу і взагалі піду вперед, сміливіше, хоробріше. Заходжу тут в магазини типу Аврора, Копієчка, раніше вони мені подобались, а зараз це так дешево і тонко, що розпадається в руках. В інших магазинах не набагато краще. Білизна наскільки синтетична, що немає чого одягти, а кружево навіть не красиве на тій білизні, не те, що незручне. Гаряча, рекламована в TikTok мережі косметика душка у мене викликала алергію. А з приємного, звісно, рибні вітрини тут. Я поїм тих оселедців, які я люблю, і тих, які навіть ще не пробувала, бо з'явилися інші види, і це все за доступною ціною і дуже смачно. А українські вафельні торти вдвічі товщі, ніж ті, що продаються в магазинах Калгарі. А згущенка із головою малятка на пакуванні взагалі просто космос смак. Раніше, коли ми приїхали в Канаду, я переводила ціни в гривні і хваталась за серце, бо було все дуже дорого. Тепер я переводжу українські гривні в канадські долари і більше за серце не хватаюсь, бо все набагато дешевше. Доступність безрецептурних медикаментів, лікарів, косметична сфера – це все по гарній ціні, без великих черг. А погода просто шепче, бо не встигла я виїхати з Калгарі, як місто засипало снігом і обліпило морозами, а в Україні плюс 16-18 і сонечко, хоча в перший день мене Україна зустріла дощем. Пташки зараз щебечуть, мушки і оси літають. Все-таки наш клімат гарний вдома. А ще тут є знайомі і друзі, яких хоча б раз у рік хочеться зустріти, і купа незавершених справ. І хоч я вже дивлюся квитки назад до Канади, до речі, дуже недешево виходить, але все ще насолоджуюсь своїми днями тут. Ще цікавого помітила, скільки підробок одягу з марками не марки. Якось за цей час, проведений в Канаді, звикла, що багато гарних брендів і по доступних цінах. Тут вже швидко всього буде підробка і по цінах не дуже доступних. Та життя продовжується, люди працюють, діти ходять до школи, на гуртки. В будь-яку інстанцію, куди не зайдеш, скрізь тобі дадуть і в хвіст, і в гриву. Якщо заскучали за хамським відношенням, то велкам додому. Причому це не тільки державні інстанції, а приватні так само дозволяють собі хамити своїм відвідувачам. Все розумію, люди стомлені, озлоблені від війни. Але чого бути грубими, не розумію. Війна би мала об'єднувати нас. А чи хочеться вам в Україну? Чи були ви за цей період, скільки виїхали після початку війни, чи ще раніше, коли ви були останній раз вдома? І чи вважаєте ще Україну своїм домом?